Давно вже на моєму каналі, давно вже на каналі не було рубрики «Батя, я стараюсь». Подивимося, що за реплейчик надіслав нам наш підписник. Цікавий бій на об'єкті два шість вісім. Цікавий бій. <clears throat> Цікавий бій надіслав підписник на е, цікавий реплей бою. І, і ось, нарешті. Коротше, ти вже і так зрозумів, що сьогодні інтро не виходить, тому сьогодні будемо без інтро. Давай, бажаю тобі гарного перегляду. Ти на каналі A3a2 crew. Карта копальні у нас. Три важких танки в команді противника, два середніх, дві ПТ-САУ. Те ж саме у нас в команді союзників. Повністю аналогічний сетап, ну, окрім, звісно, моделей танків. І наш герой грає тринадцять з половиною ка де має секунд на об'єкті два шість вісім. І подивіться, чим незвичайний взагалі цей бій, тим, що наш герой, він типу ПТ-САУ, але він не грає на третій лінії. Він впевнено їде сюди. Причому я так розумію, що він часто так робить. Тобто він грає е, від першої лінії майже завжди, тому що він не чекав засвіта, він не чекав інформації. Він одразу приїхав, дав тичку в яхтігра. Дивіться, що тут на Шкода п'ятдесятшечка не влучає. Ну, до пори до часу. От, а тут, дивіться, який простріл. Опа! Братан, на сімсот п'ятдесят. На. Нахлабучив. Ну, окей, отримав від Шкоди одну тичку. Але наш герой продовжує грати центр і грає першу лінію. Я не пам'ятаю, щоб можна було так агресивно. Звісно, наприклад, багато хто грав агресивно на два шість вісім ще до того оновлення десять три, там, де був ребаланс цієї техніки, і зараз об'єкт, ну, трошечки краще пробивається. Його простіше пробити, і я давно вже не бачив, щоб об'єкт міг грати так от достатньо нахабно, я б сказав би. Ну, виїжджаючи на першу лінію. Подивіться, три важких танки противника десь там знаходяться з тієї сторони. Я ще більше скажу, що цей підписник, який надіслав цей реплей, він грає проти ще одного нашого підписника, і той підписник у нас Urban Train, який грає взводом зараз з сто одинадцять п'ять А, подивіться, як гарно підпалює на вісімсот сімдесят сім. В меншості команда союзників. І давайте зараз будемо вже розбирати ті помилки, які тут є. Е, звісно, що Яхпанзер Е сто тут залишається один. Його точно потрібно добирати, і е, в цьому помилок ніяких немає. Все, піджав, піджав йому, не дає проїхати, здав назад, забрав. Е, звісно, залишаються у нас тут є четвертий, який забирає танки, залишається два в два. І от тут є один такий собі нюанс. Мені здається, от якраз, до речі, Urban Train, е, Ігор, якщо я не помиляюсь, звати, давно вже не заходив він до мене на стрімчики, тому я забуваю вже імена тих, хто довго не заходить на стріми. От, е, дає постріл. Є четвертого тим часом забирають. Що треба, на мою думку, було робити? Фактично, дев'ятсот тридцять хітпоінтів, ну, це типу два постріли, один від сотки, наприклад, один від шістдесят Т П. В цьому випадку е, зараз, мені здається, можна було пробувати робити постріл. Е, взагалі, на цій позиції стояти було не потрібно. Треба було відсвітитися і просто переїхати в сторону ріспа. Максимально швидко. І два шість вісім це зробити може. Проте наш герой вирішує залишитись тут. Е, залишається тут, постріл не робить, тому що сотка їде під кутом. Постріл раз, тисяча шістсот двадцять дев'ять хітпоінтів. тисяча шістсот двадцять дев'ять хітпоінтів – це, ну, орієнтовно три постріли потрібно зробити, щоб його забрати. І плюс десь тут шотний їздить Urban Train. От. І що ж робити в такій ситуації? В такій ситуації, ну, як мінімум, треба грати не згори, а потрібно грати знизу, тому що у Єсотого немає таких кутів нахилу гармати. І коли він сюди приїхав, треба було максимально спускатися вниз, от сюди, де він стоїть, взагалі спуститися. Бачите? Мінус сім. І відправляється в ангар. Лише тому, що кути нахилу гармати вгору є, що у Левандовського, що у Єсотого. І він просто дає йому в, в рубку. І все. І приїхали. шість тисяч вісімсот двадцять чотири шкоди. Медалька майстра. Знищений танк три. Це поразка і медаль майстра. сто сімдесят дві тисячі по сріблу. І от саме цікаве зараз подивитися, що ж тут е, фактично то було по сетапам команд.
Шкода Т п'ятдесят, команда противника. п'ятдесят відсотків з половиною, дев'ять сто п'ятдесят боїв. Як Тігр. сорок три вісімдесят чотири, сім вісімсот. Тут як Тігр теж був на центрі. Але ми трошки пізніше подивимося, що від, відрізняє цього як Тігра і нашого героя. Об'єкт сто сорок зіграв шістдесят дев'ять тисяч боїв, має сорок шість відсотків перемог. Ну, прям лютий, лютий. Було б, наприклад, три тисячі, три тисячі боїв зіграних, я б сказав би, що це якийсь починаючий статіст. Ну, так, тут уже статіст прям закорінілий. вісімдесят шість тисяч боїв має ВЗ сто один С п'ять А, це совзводний шістдесят Т П, п'ятдесят дев'ять вісімдесят чотири відсотки перемог, до речі. І як Панзер Є сто, сорок вісім тисяч боїв, сорок шість відсотків перемог. Ви просто думайте про те, які цифри, скільки люди зіграли боїв. шістдесят Т П, сто одна тисяча і п'ятдесят п'ять відсотків перемог, середня шкода невеличка, нехай. Є сотий, п'ятдесят дві триста на сорок шість відсотків перемог. І команда союзників. От Центуріон, п'ятдесят п'ять відсотків, шість сімсот. Зробив аж цілий один постріл бив. Прожето шістдесят п'ять, сорок дев'ять відсотків, п'ятнадцять з половиною тисяч боїв, роздав барабан, пішов в ангар. ВК дев'яносто нуль один, сто шість тисяч з половиною боїв, п'ятдесят п'ять відсотків перемог. Уявляєте. І ВК дев'яносто нуль один зробив реально два постріли. Як? БЗ сімдесят п'ять, тридцять шість з половиною тисяч боїв, сорок три двадцять дев'ять. Вовка танкіст, Т Л сімсот двадцять, тридцять тисяч боїв, п'ятдесят відсотків. Ну, окей. Є четвертий, вісімдесят п'ять з половиною тисяч боїв, сорок три відсотка перемог. Мені от хотілося б запитати, от, е, у цього гравця запитати, як можна зіграти майже сто ка боїв зі статистикою нижче сорока п'яти відсотків. Тобто із ста боїв він програє шістдесят сім боїв. Із ста боїв. З десяти боїв він програє типу шість боїв. Трошки менше. Ну, тому що не ділиться. І наш герой. Об'єкт двісті шістдесят вісім. двадцять дві триста зіграв, шістдесят відсотків перемог, дві двісті майже середня шкода. Максималочка по аккаунту вісім сто вісімдесят сім. На чому? На хорі. Красавчик.
І от у мене з'являється таке питання. А що мав зробити ще наш герой для того, щоб виграти цю катку? Я гадаю, що ця позиція на респі противників, вона була, ну, неправильною. Тобто потрібно було її міняти. От коли постріл дали по шістдесят Т П, потрібно було їхати в іншу сторону, міняти позицію. Нехай би вони думали, що ти там стоїш. Сотка, в принципі, він туди і поїхав, щоб обрізати, тому що він подумав, ну, теоретично, це я так думаю, що він так подумав, а може бути взагалі інакше. Він поїхав на центр туди. Я гадаю, що потрібно було об'їжджати, і два шість вісім міг об'їхати, забрати хоча б шістдесят Т П, час був, і залишилось три постріли. Два постріли можна було спокійно давати в сотку. Не знаю, що гадаєте? Напишіть в коментарях, що думаєте про цю всю історію, ну і взагалі, як вам такий бій. А наразі я бажаю гарних боїв і пам'ятай, все буде Україна. Бай!